Лот різдвяних светрів від Leftis. Кофтинка трикотажна. Розмір XS. На флісі. Дуже тепленька, збоку розрізи. S, оверсайз. На спинці принт. Флісова кофтинка коротенька, есочка. На манжетиках рукавчик, кругла горловина. Трикотажна кофтинка емочка. Горловинка стоїчка. Флісова кофтинка оверсайз емочка на флісі. Світиться, мерехтить та дзвіночки. Елючка, кофтинка на флісі, оверсайз. Елючка також, манжетики на резинці, збоку розрізи, спинка подовжена. Та XL, кофтинка на флісі. XL, оверсайз.